Припинення повноважень. Перша серія. У Здолбунові має бути позачергова сесія. На порядку денному чотири питання. Серед них дострокове припинення повноважень секретаря міської ради та обрання нового. Початок о дев'ятій тридцять. Втім, потрібної кількості депутатів для відкриття сесії немає. Для старту роботи їх мало би бути хоча б тринадцять.
Чинних двадцять п'ять депутатів міської ради, сьогодні було присутніх дев'ять, зі мною включно.
Присутні домовляються зачекати, але потрібної кількості так і не знайшлося. Позачергова сесія не відбулася.
Я не зможу пояснити, чому вони не прийшли, скоріш всього, тому що або не було політичної волі від їх політичних сил, які вони представляють нас в громаді, а можливо, якісь особисті переконання, я не можу сказати.
Чому не з'явилися депутати, запитуємо у голів фракцій, з якими вдалося зв'язатися.
Прочитали в групі, скинули пізно ввечері, ми не були достатньо проінформовані. І в кожного депутата є свої справи. Якщо сесія чергова, десь кожен депутат планує свої справи. А тут кожен по своїм справам був. У нас був один представник.
Тому що пару днів назад було озвучено проведення сесії чергової на п'яте березня, тобто це середа наступного тижня. А про позачергову сесію вчора було повідомлено тільки десь після з обіда. З матеріалами додатковими теж ознайомитися треба час мати.
Я ж паралельно ще працюю, тому були виробничі питання, не зміг бути на сесії. Тим більше сесія позачергова, я ну, не міг так швидко перепланувати. Розпорядження вчора було десь після п'ятої години, наскільки я пам'ятаю.
Чому взагалі виникло питання щодо припинення повноважень секретаря міської ради Здолбунова Валентини Капітули? Невелика передісторія. Все розпочалося у дві тисячі двадцять другому році. Щодо Валентини Капітули однопартійці запустили процес відкликання через імперативний мандат. Голова фракції «Батьківщина» у Здолбунівській міській раді Олег Дацюк це бажання тоді пояснював тим, що секретар ради голосує не так, як вимагає партія.
Усе це проявлялося у несолідарному голосуванні попри, у несолідарному голосуванні попри прийняті фракцію рішення, цим самим, цим самим порушуючи пункт шість два положення про депутатську фракцію політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Обласний з'їзд партії рішення про відкликання підтримав. Далі його мали затвердити на всеукраїнському з'їзді. Здолбунівська міська рада тоді заступилася за секретаря. Просили, аби Юлія Тимошенко почула кожного.
Будь ласка, скажіть, нам всім, ми хочемо знати, чому так сталося.
Я коментувати ситуацію не збираюся.
А від кого йшла ініціатива, будь ласка, про відкликання?
Я не зобов'язаний вам відчитуватися те, що відбувається у нас в фракції і в партії. Ну, ви такі цікаві.
Ми вважаємо, що Юлія Володимирівна е, зважено прийме рішення разом з політичним своїм керівництвом і е, все-таки дослухається до громади, так як вона завжди диктує, що потрібно чути кожного.
У вищому керівництві партії відкликання Валентини Капітули підтримали. І здавалося б, що її депутатство скасоване, але ні. Оскільки жінка була секретарем ради, виникли труднощі. Вона подала позов до суду. І з рішенням партії не згідна, і думки досі не змінила. Наразі судова тяганина триває.
Адміністративний суд встановив, що дійсно рішення партії прийнято неправомірно з порушенням процедури. Ну, друга інстанція Сказала, що це неправильно, і скасувала рішення першої інстанції. Зараз ми подали касацію, ну, справа зареєстрована в Верховному суді.
Валентина Капітула розповіла, що авторкою проєкту рішення про дострокове припинення повноважень є вона особисто. Жінка після відсторонення міського голови Владислава Сухляка понад півроку виконує його обов'язки.
Кілька інформаційних приводів стосовно того, чи легітимна, чи нелегітимна секретар ради в міськ... ну, у нас в міській раді. Я не тримаюся за посаду, мені немає чого там особливо втрачати. Я готова хоч зараз віддати ці повноваження іншій людині, яка прийде, і рада залишиться все-таки з керівництвом.
Чергова сесія Здолбунівської міської ради має бути п'ятого березня. Ймовірно, там знову піднімуть питання щодо дострокового припинення повноважень Валентини Капітули і обрання нового секретаря. Чи вистачить голосів, дізнаємося незабаром. Якщо зміна відбудеться, то разом із тим новий секретар стане і виконуючим обов'язки міського голови, як мінімум на період відсторонення Владислава Сухляка. Вадим Мороз, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.